І сьогодні у нас дегустація цього чудового лимону. О, так, шкірочку давайте оцінимо. Ну, як вам запах цей передати? Як вам передати оператора? Ну, як запах?
Кисло-лимонний.
Кисло-лимонний. Добре, давайте оцінимо. Боже, з нього ж сік тече. І я трішки <laughs> здивований, де його зернятка. Я так на них очікував, мені так потрібні зернята. Ну, відверто достиг, дуже, дуже класно пахне, але немає зовсім зернят. Я не знаю, чи це є плюсом чи мінусом, але ми ще оцінимо його смак. Ми ще оцінимо його смак. Напевно, він кислий, правда? Як ви вважаєте? М-м. Але не є такий аж настільки кислий, відверто. Навіть, я б сказав, приємно, приємно. Ну що ж, з цим лимоном ми ще будемо багато всього робити. Я маю на увазі про дерево. Це з цим зрозуміло, що у нас буде, там. Я говорю про дерево, тому що ми тепер і будемо мати черенки і зможемо дещо ще цікаве робити, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Підписуйтесь також на телеграм-канал, да, посилання внизу під цим відео. Там ми проводимо дуже багато експериментів. Ну і вчимося вирощувати цитрусові саме вдома.